Всім привіт! Сьогодні я вас хочу познайомити ось такою чудовою варігатною агавою. Дуже мила рослинка. Має таке синьо-зелене, сизо-зелене листя з кремовими, бачите, смужками. Сама вона виглядає як трояндочка, така форма в неї. І що найголовніше, ця агава мініатюрна. Тож для тих, у кого, наприклад, мало місця, вона взагалі ідеально підійде. Бачите, яка вона цікава. А вона виростає, її максимальна, скажімо так, максимальний її діаметр – це п'ятнадцять сантиметрів. Все більше вона не росте. Ще цю агаву називають агава, яка любить діткуватися. Зараз я вам покажу. Якщо тут побачите, бачите, трошки дітки вже вилазять. Зараз я вам тут покажу, може видніше буде. Бачите? Вона дуже любить давати діток. Ось, і можна виростити цілу клумбу таких цікавих, мініатюрних, чудових агав. Дуже мені подобається. Сукулентна рослинка, звичайно. Догляд як за сукулентами. Ми сонечко, полив з просушками, можна присадити свій ґрунт спеціальний для сукулентів, для кактусів. Ось, добре ставиться до прохолодної зимівлі, тоді ми полив ще більше скорочуємо. Немає можливості прохолоду, ставимо впритул до вікна в кімнаті. Знову ж таки, в літній період вона може чудово зростати на вулиці або в відкритому балконі. Дуже чудова малявочка, мені так сподобалося. Якщо хтось хоче, у мене вони ще є. Стане окрасою вашої колекції. Бачите, яка чудова. Дітки, дітки потім можна відсаджувати, звичайно, або щоб вони росли, можна ширше горщик посадити, щоб їм було місце. Всім, бачите, яка трояндочка така сукулентна, дуже красива. Тут у неї є шипи, але сказати, що вони дуже гострі, я не скажу. Тобто, в принципі, це не кактус. Ось, чудово. Малявка, дуже рекомендую. Мініатюрна, гарна, красива за рахунок своєї варігатності, бачите. Ну і те, що вона дає діток, це теж великий плюс. Не жадно.